Привіт усім, Paul Akers. У своїй книзі «Легка подорож» я говорю про те, що треба мати трохи цікавості і завжди орієнтуватися, коли ви відвідуєте зали та аеропорти. Знаєте, часто ми заходимо: «Привіт, ми трохи погуляємо та сядемо», але вам цього робити не варто. Часто ці зали величезні і мають багато різних зон з різними людьми. Багато різних варіантів, тому обов'язково роздивіться навколо. В деяких випадках є верхній поверх, і обов'язково перевірте там. Йдіть сходами, бо це додасть вам 5 років життя замість того, щоб забрати їх. Йшли сходами. Наверху були горішки, внизу їх не було. Наверху була ціла корзина фруктів, внизу їх не було. На нижньому поверсі були селера і морква, на верхньому їх не було. Просто почніть оглядати навколо. Ви будете здивовані, що знайдете. Всюди є великий вибір здорової їжі, але вам потрібно роздивлятися. Пам'ятайте, цікавість – ось з чого все починається.